І так дуже хочеться, щоб ця війна, яка триває на сході України, чим поскоріше перейшла просто у виставки, щоб вона припинилася, щоб ми могли просто про неї згадувати, творячи пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за мир і спокій в нашій країні. З іншої сторони, ця виставка – це є показ іншої новітньої зброї. Журналісти також воюють, і їхньою зброєю є засоби, якою вони доносять інформацію до всіх нас, доносять правду про те все, що відбувається на Сході. Ми називаємо журналістів рупорами правди. Сподіваємося, що вони цими рупорами є завжди. І завдяки їм сьогодні маємо цю фотовиставку, яка доносить нам правду про ті всі події, які переживає Україна, весь народ на сході України. І ще раз хочу сказати, що дуже хочеться, щоб ця війна перейшла в історію, щоб вона була просто виставкою для нас, спогадами про те, що більше ніколи не має повторитися в житті нашого народу, і спогадом про те, що в єдності є сила нашого народу, і, будучи єдиними, ми зможемо перемогти будь-яке зло і будь-які виклики, які сьогодні є у нашому житті.